Всім привіт! Багато хто задає мені питання, яким же ж навігатором краще користуватись в машині. Навігаторів є дуже багато, і вони всі плюс-мінус однакові. Я користуюсь в основному навігатором Waze. От так він виглядає. Чому Waze? Він показує камери фіксації
Turn left.
порушення швидкісного режиму, тому саме ним.
Then turn right.
Також він показує пробки. Дуже швидко працює. Ну, це залежить не тільки від навігатора, а від магнітоли теж. Наприклад, що ми шукаємо? Вулицю Хрещатик, натискаємо, переглянути маршрут, переглядаємо маршрут і починаємо поїздку.
Turn left. Then turn right.
Все доволі швидко. Все, що нам потрібно, він показує. І навіть пробки показує червоними лініями. От таким чином. Так от користуйтесь.